Вулиця Воробкевича, місто Chernivtsi, напрямок вулиці Комарова, готель Черемош, парк, напрямок вулиці, напрямок вулиць Південно-Кільцевої та спортивного комплексу «Олімпія». Приміщення під комерцію може використовуватись як офісне приміщення, чи аптека, чи салон краси, перукарня. Загальна площа 54 квадратних метри. Всі комунікації, електрика, міська каналізація, опалення центральне. Вимощено тротуарною плиткою, є можливість добудови. Добудуватись можна ось оцю плитку
На 5, на 5-6 квадратів.
на 5-6 квадратів.
І це
Вхідні двері металопластикові, вікна також металопластик. Всередині приміщення зроблено ремонти.
Світловод.
Підлога керамічна плитка, стіни, стеля пофарбовані євро.